Притча на мості. Молодий хлопчина стояв на мості. Він багато що хотів здійснити у своєму житті, але майже нічого не досяг. Улюблена дівчина від нього відвернулася, усі його зрадили, нікому він не був потрібний. Усе в його молодому короткому житті зійшло на нівець і не було сил розпочинати все знову. Він спалив за собою всі мости. І тепер, щоб звести рахунки з цим нікчемним життям, йому залишилося зробити всього лише один маленький крок. Згорбившись, він стояв на самому краю прірви і востаннє дивився на виблискування вогнів міста. Хлопчина важко зітхнув і подався вперед, як раптом «Добрий вечір!» несподівано прозвучав надтріснутий старечий голос. «Допоможи, чим зможеш, синку!» Молодий чоловік мимоволі відхилився назад від прірви і розгублено поплескав себе по кишенях. Дістав гаманця, вийняв з нього всі гроші, які тепер були йому не потрібні, і протягнув дідусеві. «Це не мені, синку», – відповів дідусь. «Тут зовсім поряд живуть дві дівчинки-сирітки, голодують вони, покинуті і недоглянуті. Віднеси їм гроші, допоможи, синку». Він стояв на високому мості, молодий, розгублений, хвилину тому готовий скоїти тяжкий гріх самогубства і не знав, що йому робити. «Добре», несподівано для самого себе погодився він, «давайте адресу, я віднесу». Ці гроші, подумав він, можуть стати порятунком для нещасних сиріт, а потім, потім я знову повернуся сюди. І чим далі юнак йшов від моста, тим менше рішучості звести рахунки з життям у нього залишалося. Плечі його випрямилися, крок ставав впевненішим, він раптом зрозумів, що не повернеться більше на цей міст, тому що завжди можна знайти людей, яким будеш потрібний ти і твоя допомога. Перестаньте чинити зло, навчіться чинити добро, шукайте правди, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту, заступайтеся за вдову. Тоді прийдіть і розсудимо, говорив Господь. Книга пророка Ісаї.